Всім доброго дня! Починаю розмовляти, починаю сміятися сама з себе. Грудень місяць, а ми далі не можемо зупинитися. <laughs> Але знаєте, подивишся, думаєш, може ще не пізно, може ще, ну, прикопаю, звісно. Подивилася, що знижка на три кипарисовики, вони всі три карликові. Така знижка була гарна, за 300 гривнів купила. Думаю, мені такого ще ж не вистачає. Ось Baby Blue. Це є такий синочок Булеварда. Але він карликовий і він більш витривалий. Бачите, вже вивели новий сорт, і він вже більш такий, знаєте, і до вигоряння, і до морозостійкості. Коренева дуже гарна, навіть видно, не розпакувавши. Отже, ось такий, бачите, він до метра виростає в дорослому віці і формує собі таку, навіть не треба стригти, крону пишну, дуже гарне ось це цікаве забарвлення, ну, таке ідентичне, мабуть, ну, трішки менше ніби блакитного, ніж у Булеварда. Наступний кипарисовик називається кипарисовик Хебе. Це туполистний, теж карликовий, теж він до метра у дорослому віці, тобто мені таке потрібно на підпірну стінку невеличке. Але саме цікаво, що прочитала, що от він саме є отруйний. <laughs> Ну, ясно, що їсти не можна. А бажано взагалі після роботи з будь-якими рослинами ручки вимити все-таки, тому що багато рослин мають у собі саме різні такі отруйні речовини. І Філіфера ауреа, це теж кипарисовик, подивіться, він такий голд, золотенький. Теж він до метра виростає, але він більший у діаметрі йде, десь теж до метра. Ось така його хвоя цікава, бачите? Ніби мотузочки своєрідні. Теж він є невибагливий взагалі, ці кипарисовики всі три, вони є такі і зимостійкі, і цікаві тим, що вони не зростають великі, не потрібно з ними бавитися зі стрижкою, тому що хвойні – це хвойні. Ви знаєте, я завжди, коли дивлюся якісь інші там канали, щось мені, наприклад, там, ну, посперечатися ми можемо всі. Я не люблю ніколи в житті там щось. Кожного своя думка, я її поважаю. Але одного разу я почула, що хвойні – це самі безпроблемні рослини. Купляйте хвойні. Ну, там ще один такий нюанс, що в них є розплідник просто. <laughs> Тобто тут треба зважати. Скажу вам, що хвойні, вони є проблемні. Хвойні дуже, по-перше, теж мають багато хвороб. Вони зараз вже шкідників мають доволі, їх треба обробляти профілактично.
А якщо, наприклад, ще й підгоряють, а якщо, наприклад, ще те взяти до уваги, що вони зростають дуже повільно, і ще четвертий варіант, вони є дороговартісні, то я вам скажу, що хвойні – це теж така рослинка, яка не є безпроблемною і дешевою для саду. І такою, знаєте, раз, і у вас вже краса. Ну, хіба що великий екземпляр, то він коштує тисячі. Ну, ось ще раз кажу, 300 гривнів коштує ось цих три. Не втрималася, все-таки купила. Ну, сьогодні трішки, бачу, на дворі попустило, то піду якраз і прикопаю. Ну, гарні ж. Бачите, ось прикопала гарненько. І будуть вони так зимувати. Тут для них нічого страшного. Вони можуть зимувати і не прикопаними. Достатньо їх просто перевернути і прикрити, наприклад, зверху чимось. А можна навіть і не перевертати. У мене мої ось хвойні такі, які я вирощувала з насіння, то вони зимують і не перевернутими, просто там ось під яблунею складені у горшочках вже другу зиму. Ось такий вже у нас вийшов тут вінігрет, але будемо їх вже весною якось розмішувати. А це посилочка з Флоріуму. Ну, щодо цибулькових, то я Флоріуму довіряю. Непоганий посадковий матеріал, стільки раз не брала. Ось погляньте, це тюльпани були по знижках, тому що, ну, Чорна п'ятниця і так далі. І вже, знаєте, скажімо, сезон завершується. В основному у всіх упаковочках по три штуки. Брала по дві упаковочки, ось Passion Play вкладу вам. Але вже, бачите, вони вже проростають, тюльпани. Хоча це, ну, не страшно, це нормально. Зараз посадити ще якраз можна, бо тільки що копала, коли кипарисовики прикопувала, то земля ще зовсім не мерзла. Отож, Роналдо ще замовила. Теж гарні великі цибулини. Бачу, нічим не пошкоджені, не м'які. Ось Каліпсо. Теж дуже гарний сорт. Так, Candy Corner. Може, не так читаю, дівчата, їх теж брала два. Ось це читайте вже самі, бо точно щось вам начитаю. Я не англічанин, на жаль, я німець. <laughs> І Dow Jones. Ну, ще раз кажу, цибулькові дуже гарні. Зараз я їх теж уже посаджу, висаджу. Нічого страшного, цибулькові ще можна саджати. Я навіть після того, як були морози і в мерзлу землю саджала, квітували. Мені були з Голландії прислали посадковий матеріал. Вони ж, знаєте, як там, по-іншому, скажімо, температурні умови, ніж в нас. Отож, ось, бачите, так висаджую тюльпани в такі горшки, вони там мають дирочки, великі, гарні по діаметру посадковий матеріал. Та і по стану здоровому теж вони нічого. Отож, скільки вони там коштують? Ну, от три тюльпани, які коштували, наприклад, там 60-50 гривень, то коштували вони 31 гривню. В два рази дешевше, тому і купилася. Ось, зараз прикопаю. Легко ще йде лопатка, ще земля не мерзла, бачите, ще якраз хороша. О, присипаємо. Така в мене робоча лопатка. Така манюсінька, колись мені кум зробив, я так її люблю. <laughs> Вона настільки практична. Часом навіть вже потрібно взяти велику, а я все одно ще. Ой, на морозника вже землю висипала. Ось таким чином тюльпани підуть на своє місце. Ось. Ось таким чином. Зараз ще трішки присипемо з цього боку. І зимова посадка. Бачите, присипала морозничок. Шкода. Але він зараз ще підніметься трішки. О, все. Тюльпани готові. Хоч і зима, але якщо зима така, то вирішила трішки щось з дизайну придумати. Влітку до того точно нема часу. І тут мені не подобається, що ця відсипка, ну, тут якраз іде відлив біля будинку, то нормально, а тут ніби не завершено мені. І ще плюс того, коли косить чоловік, то все це дуже сильно налітає на кору, і мені прийдеться потім його все я струшую. Тому вирішила ось такими кілочками спробувати бордюр зробити. Ну, що з того вийде, то Марсік вже допомагає, тут ти прийшов. Та всі тебе бачать. Отож, ну, покажу, що вийде. Не знаю, Ваше яке думка, ваше враження? <laughs> Що я тут натворила? Ну, потім тут заросте травичка, буде звідси зелене, звісно. Але чи краще, ніж було, чи воно не підходить. Хоча, ну, дерево ж в мене в саду, в принципі, як дизайн. Ось, ну, одним словом, щось таке. Я й хотіла, щоб вони були такі нерівні. Цей такий бордюрчик. Потім виростуть отам хвойні, і воно буде прикриватися ними, якщо витримає стільки часу. Ось, називається «Творчість серед зими». Якось так.